Наша компанія вирішила допомогти людям перед новорічними святами, людям, які цього потребують.
Ми надаємо людям, які проживають в місцевих прихистках, допомогу від Національного товариства Червоного Хреста і компанії Кока-кола.
Півроку тут, в Черкасах, ну, а там прожила шістдесят років. Там квартира осталася, ну вона розбита. З квартири все витягнуто, що нажила.
Мы с Северной Салтовки, с Харькова. Э, Район с первых дней под обстрелом. Мы выехали сразу же в первый же день э, в область. Сидели там полгода, а потом там стало громко, потому что рядом Балаклея была. И потом уже решили, что будем ехать в Черкасы. Ну, тут тепло, люди добрые, так что мне тут нравится, привыкли уже. А мы сегодня получили гигиену, получили детский транзит, там детское питание внутри, и Кока-колу. Не ожидали, что будет еще Кока-кола. И это очень хорошо и приятно.
У нас проходить акція один мільйон пляшок по всій території України, так як для внутрішньо переміщених осіб і не тільки для людей, в яких багатодітні сім'ї. Чесно вам скажу, я щаслива. Я щаслива, те, що я даю людині, бачу, що людина посміхається, тобто мені приємно, мене гріє це в душі, мені дійсно приємно. Це класно.
Любі які знаки уваги людям допомагають, особливо зараз цей скрутний час для України.